Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, сьогоднішнє відео не про рибалку. Ось кілька днів уже, днів чотири я на рибалці не був. Чи скільки, чи три, чи чотири. Немає часу. Є поважні причини. Ну, скоро-скоро буде. На днях буде. Можливо, через день, через два. І буде відео про рибалку. Ну, а на попередній рибалці, може там хто заві- замітив, у мене відео є, зламав я фідер, кінчик, посліднє коліно ось. Бачите, ось тут. Воно в мене переломилося. Я не хотів відео знімати. Зараз я зніму оцей кінчик. Ось так я зняв. І ось так воно в мене тут переломилося. Відео я якось не хотів або забувся, не знаю, а потім вирішив. Я вже тут трошки підготовив. Тобто, що я зробив? Рівненько, ось тут, бачите, зачистив. Тут трошки зняв лак. Ну і тут так, ось так вийшло. Ну, а зараз далі я вам покажу, як я його буду ремонтувати. Це відео ніяк не, якби, не повчальне. Я не повчаю, як робити, як правильно робити, як краще робити. Я просто показую, як я роблю. Просто дешево. Не знаю, як на мене, надійно. Я вже багато разів і фідера, і вудки ремонтував так, і нормально получалося, держиться до сих пір. У мене є один з перших спінінгів, йому вже, мабуть, років, ну не з перших, а з таких більш-менш ще салмовський. Е, та я не знаю, років двадцять п'ять, мабуть, тому спінінгові я інколи ним користуюся. Він переламаний разів три чи чотири, я його там по-різному, <laughs> ну держиться все, як запасний варіант піде. Звичайно, щось ви тут втратите, якусь естетичну красоту. Ну, я гадаю, по вазі, можливо, додається два-три грама ваги, от і все, чи чотири. А по кріпості нормально. Так що, друзі, зараз я вам покажу і розкажу, як роблю я сам. А кожен, це таке діло, кожен ремонтує, як він вважає за потрібне. Для цього, друзі, нам потрібно буде що? Що потрібно? Ось у мене є ось такий епоксидний клей двохкомпонентний. Ось таке. Ну, можливо, і без нього обійтися. Я далі поясню. Ось такий є у мене клей, суперклей п'ятсот п'ятий. Ну, що іще? Ось тут намотаний у мене шнур, колись запутався, відірвав. На всякий случай Ось таке. Так, первим ділом, що нам треба зробити? Отут ось очки, оце все діло було кострубате, усе. Акуратненько його отут можна наждачечкою, над фільком, можна на наждачку. Ну, я зробив на алмазному наждаку, ну це він далеко не в кожного є, але тут воно сточується досить легко. Підогнать вам, щоб приблизно воно було ось так сходилось. Потім, друзі, саме основне, треба підобрати вам. Ось у мене ось такий кінчик пластиковий. Уже тут його нема, вже я використовував кінець, відрізав. Кусочок вудки, щоб воно головне йшло під конус. Так само, як і оце. Ну, кожна вудка йде під конус. Надо підібрати таким чином кусочок той, або сточити його. Я в даному випадку ось сточив, уже підготував. Ну, я покажу, як я його зробив. Ось ви берете отаку ось і сточуєте, одрізаєте приблизний отакий кусочок, щоб у вас, щоб у вас ось приблизно отакий ось, щоб у вас залишилось тут половина і сюди половина. Ну, зараз я поміряю приблизно яка. Ну, це приблизно ось його у нас виходить <clears throat> сорок міліметрів. В общем, приблизно двадцять, щоб заходило двадцять сюди і двадцять сюди. Саме головне, як зробити яким чином. Дивіться. Просто берете кусочок якогось коліна, з якої вудки, і можна ось сюди вкидаєте отак. Хлоп. Ось, бачите, я підогнав. Ось отак раз і витягнув. І воно держиться хорошо. два сантиметра. Ну, може один і вісім, трохи більше, трошки менше. Неважливо, щоб отак воно було. І потім, щоб воно заходило ось так. Ось отак. Бачите, ось тут. І воно так зразу склеїть не вийде. Тому що, коли ви можна приклеїть і все. Ну, коли отут ітиме на ізлом, тут воно пішли тріщини, ось так, повздовж пішли тріщини по-любому. Треба буде його заармірувати. Ну, що ж, ось по прикладу берете, зараз я вам покажу. Це так, до прикладу, в мене зроблено. Ось, припустимо, ви сюди не знайшли підходящого кусочка. Бачите, не влазе. Ви просто берете наждачку, отак, ось, і, і отак рівномірно, рівномірно Сточуєте до тих пір рівномірно, щоб у вас залазив оцей кінчик, отак можна сказати, тугенько, ну не бовтався ось сюди. Ну так підогнати. Тоді одрізаєте там чотири-п'ять сантиметрів і потім пробуєте, вкидаєте його ось сюди. І якщо він у вас вилізе сюди сантиметрів два, ну наполовину, значить все правильно. І отак підійшло. Якщо він десь отут у вас застряне, не проходитиме, просто взяти щось тонше і через ось сюди вибити його назад і протерти ще трошки, підтерти. Ну і, в общем, підігнати до такого, до ось отакого стану. Ось так раз. Ну, оце ми і підготували. Так. Тепер далі, <clears throat> що нам треба зробити? Зараз трошки обезжирить і починаємо склеювати. Так, ну, друзі, я, мабуть, отут мало зачистив, тому що буде погано до гладкого лаку прилипати. Надо отут отак трохи більше підчистити, так як при покрасці, щоб була шорохувата поверхня. Тоді все прилипає краще. Ось так, бачите, затерто тут і, і тут. Бачите, отак треба, щоб було. Так краще. Ну, ось в даному випадку в мене обезжирювачем буде звичайний антисилікон, щоб краще прилипло. Змочуємо і якусь тряпочку і отут добре протираємо. І вставляємо оцей у товщий кінець коліна, щоб він у нас виліз ось сюди, отак. Витягуємо його на два сантиметри. Повірте, клей, суперклей, у нього проникненість дуже висока, він туди зайде по-любому. І тепер акуратненько, отак потрошку, отут по краю, щоб він не витікав дуже на ось так. І тепер швидко отак намазуємо сюди і одягаємо швидко, тільки ж дивіться, щоб у вас багато, ой, бачите, багато часу не буде. Щоб отак рівно було. О.
І все. Ось бачите, тут трошки лишнього клею, його витрем. Так, і все. І чекаємо тепер, поки підсохне. Можна довго не чекати, а підготувати нитку. Тут закриваємо. Нам ще клей, можливо, згодиться. Так, ну я гадаю, оцього кусочка нам тут із метр вистачить. Ну, тут уже все. Тут уже схватилося. Бачите, майже пошти нічого й не видно. Ну, це ще далеко не все. Так, ну що ж, як ми зараз зробимо? Можливо, правильно, неправильно. Ну, зараз я отак прив'яжу. Так, щоб перві витки трошки прилипли, можливо, я й неправильно роблю. Трошечки отак можна. Ну так, зовсім трошки, небагато. Тільки-тільки. Ну і отут всередині промотуємо. А тепер, ну, щоб отак було видно, промотуємо сюди. Отак виточок у виточок по сантиметру в одну сторону. Ну, тоді ми й другий раз пройдемося, щоб було кріпше. Ось так, я гадаю, досить. А тепер і проходимося назад. О, аж рука болить, натягую, щоб не зламав, ну, щоб тугенько було. Тугенько це важливо. Ось так. Отут у кінці треба його. Ой. Та щас ми його. Ось так, суперклеєм. Раз. І отак. І тепер чекаємо, поки повністю висохне. Ну, воно недовго. Нехай краще, щоб лучше висохло. Получилось ось, бачите, отак, ниточка в ниточку пошти. Ось отак ось. Все нормально, поки що. Далі я вам покажу.
Наш суперклей підсох. Можна і закрасити. Я, щоб не так видно було, закрашу його звичайним маркером. І далі залишиться ще в нас одна, теж така досить тонка процедура. Ось так. Можна, друзі, не закрашувати. Це вже так, для краси, щоб не так помітно було, що у вас поламаний фідер. Дивіться, я зараз буду обробляти тут епоксидною смолою, епоксидним клеєм. Хай маркер ще підсохне хорошо. Поки він підсихає, я вам розкажу. <clears throat> Можна тут заклеїти тепер. Обов'язково тут треба заклеїти оцю нитку. Можна, якщо у вас немає епоксидного клею, <clears throat> можна взяти суперклей, отак на його наливати сюди і посипати содою. Отак, щоб сода промокала, отут акуратно, отак. Можна більше, бо у вас красиво рівно не вийде. Потім акуратненько наждачкою чи надфільочком його сточить, зашліфувати і все буде добре. Ну, воно білого кольору, можна тоді взяти лак для нігтів чорний і закрасити в будь-який колір. Так що тут. Ну, я буду в даному випадку робити ось цією двохкомпонентною епоксидочкою. Це я купив. Вона, як би сказати, не дуже дешева, але мені треба ще її для других цілей. Так що, якби для самої вудки, то я б, може б і не купляв. <laughs> Так, ось узяв із упаковки шнура. Воно тут таке гладеньке. Так, зараз. Так, і тепер видавлюємо. Оце досить. Так, втягуємо назад. Отак. Трошки розламав. Так, є у мене ось. Тут воно в комплекті йде ось такий шкребочок. Оце треба дуже гарно перемішати. Дуже-дуже гарно. Ось так. Так, тепер що ми робимо? Тепер акуратненько, отак ось наносимо, щоб покрило нитку нашу, щоб не було і лишнє, і щоб було й досить.
Це все треба робити швидко і акуратно, друзі, тому що ну, вона, ця епоксидка, не дуже так, щоб швидко і сохне, але ще вона, поки вона рідка, її треба рівномірно розмазати по нитки і трошки, щоб вона виступала граминку за нитку. Ну, вроді би отак. Тепер берете і весь час отак крутите, поки воно аж не схватиться. Отут би ще трошки розтягти. А ну. Ні. Уже досить, почина загущуватися. Ну нічого, буде хорошо. І сидите отак і крутите, щоб не звисала ніде капля, щоб по всій окружності воно було одинаково. От центрова сила, воно, поки воно рідке, воно стабілізується і рівненько виходить. Отак, поки воно рідке, можна дивитися, нахилить униз чи вгору кінець, чи навпаки, воно трошки-трошки стече. Можна рівно, можна отак ось, так підняти, отак. Ну, важливо, що треба весь час отак прокручувати. Весь час. Трошки треба посидіти і покрутити. Тоді буде у вас красиво, рівномірно все. Так, трошечки я, звісно, грамулечку переборщив, ну нічого, все красиво, все хорошо. Майже й непомітно. Ось, підсохло. Дивіться, як получилось. Ну, тут трошки є утовщення. Ну нічого, воно не мішатиме. Трошечки я тут переборщив. Ну, вона ще, ну, не буду пальцем трогати, вона вже тверда, але ще липне, щоб такі от печатків не було. Ось так воно получилось усе нормально. Ну, тепер хай воно застиває. Ну, щоб добре, скільки там, щоб сутки, добу, щоб побуло. О, друзі, отака нехитра процедура і все. Можна тут, звісно, трошки було б, бачите, трошечки невеличкий такий горбочок получився. Ну він не мішатиме нічому, абсолютно, хай буде.
Ось так. Норм- нормально. Я гадаю, буде, не буду зараз я там переламувати, зламувати. Так що ось так. Так що <laughs> кому сподобалось, цікаво, ставте лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Можете написати у коментарях, що я зробив правильно, що неправильно. Ну, це чисто мій спосіб, я ніде не дивився. Є багато способів. Я роблю так. Так я робив, так саме швидше, саме дешевше, саме простіше. Ну, можна було зробити трошки акуратніше, але і так зовсім непогано. Бачите, ось таким макаром і буде нормально. Так що якось так. Ну, а ви, друзі, не забувайтеся задонатити, хто скільки зможе, на дрони F P V, вірніше, на їх комплектуючі. Я вже в кожному відео говорю, що до мене звернулися бійці З С У, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували кілька майстерень по збору F P V дронів. Так що, друзі, треба допомагати. Як допомогти? Ну, <laughs> як? Коштами, звичайно. А у мене внизу в описі під відео буде банка монобанка, посилання. Туди кликнете і далі там все зрозуміло. І номер карточки. Кому як зручніше. Так що не будьте байдужими. А зараз сама подяка від бійців. Уже деякі зібрали дрони, уже вони відпрацювали по ворогові. Так що, ну що я розказую, зараз послухайте, почуєте все самі.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія Рибачу як умію та Сам собі пан. Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія Сам собі пан та Рибачу як умію. В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я на цьому прощаюся з вами ненадовго. Надіюсь, завтра, післязавтра, можливо, вискочу десь тут по місту на рибалочку, можливо, на карасика, можливо, не знаю, як вийде. Зараз зовсім нема часу для риб... на рибалку. Ну, ще трошки і <laughs> все буде гаразд. Так що підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових нових скорих зустрічей уже на самій рибалці. На цьому поки що все. Пока. Слава Україні!